Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки наші установки, наші ось ці переконання, які сидять у нас на підсвідомості, наскільки вони заважають нам жити. Ось розкажу свою ситуацію. Приймаю я рішення, що я хочу записувати відео, хочу ділитися з друзями, хочу ділитися з знайомою своєю ситуацією, хочу розказати і по максимуму служити, допомогти людям вилікуватись, ісцілитись, повірити в себе, насолоджуватись собою, щоб вони кайфували, отримуючи задоволення від цього життя. Я пройшла ось цей етап, я пройшла його дуже болісно, в мене були дуже великі проблеми по здоров'ю. Я не розуміла це словами, я не розуміла це якимись підказками Всесвіту, мені вдарило дуже сильно по здоров'ю, і лише тоді я усвідомила, зрозуміла і дуже вдячна Богові за те, що нарешті дійшло, нарешті. І я приймаю рішення, що я буду записувати відео, буду записувати е, інформацію своєрідну в інтернеті і, відповідно, виложувати для того, щоб це допомогло іншим людям. Хоч якби це людині другій допомогло, це неймовірно класно. Якщо комусь є питання щодо вилікування від дистонії чи такі моменти, як головні болі, головокружіння, будь ласка, пишіть в коментарях або діліться роликом з друзями. Відповідно, хай вони пишуть, якщо їм є на то потреба, є зручність. Я відкрита до спілкування, я з радістю допоможу і м, зазначу ту інформацію, яка допомогла мені. Мені, я неймовірно вражена, відповідно від того, що відбулося, як воно все працює, і осознавши, усвідомивши це, я розумію, що от хочу, хочу записувати, ділитись. В мене в голові, от просто зараз попробуйте уявити, не знаю, чи я зможу донести до вас цю інформацію, але дуже б хотіла б це зробити. В моїй голові сидять ось ці блочки, і я боюся записати відео. Я боюся на тому відео подивитись сама на себе, почути відповідно ось те відео, яке я розказала, просто його прослухати. Я не можу це зробити. Я на себе дивлюся, а відео взагалі не сприймаю. Я не сприймаю свій голос, не сприймаю свої очі, взагалі себе не сприймаю. Я починаю пропрацьовувати ось ці фактори, а ось це на підсвідомості сидить, що відео то я записати хочу, хочу поділитись своєю хворобою, що я зцілилась, що це може бути, що люди добрі, будь ласка, використовуйте ось цю формулу і все супер, все буде прекрасно у вас. І знову ж таки, Ах, просто неймовірний страх, неймовірна кількість ось цих установок. Оточення мені говорить на прикладі моїх рідних, що ти що? Ти що будеш записувати в інтернеті ці відео? Це ти будеш таким ділитись? В тебе ж інша професія, ти ж по іншому поклику. Як ти можеш таке робити? Тільки я записую якийсь невеличкий ролик, закидаю його в інтернет, відразу мені телефонують мої рідні і розказують мені, як мені потрібно робити, що мені потрібно робити і що я роблю не так. Спочатку я це сприймала дуже боляче, дуже боляче, прямо критично боляче. Але я зрозуміла, в чому проблема. Проблема в моїх установках з підсвідомості. Вони, в мене там сидить страх, просто шаленіший страх. Я коли записую це відео, я прямо вся тряшу, трясуся. В мене руки тремтять, ноги тремтять, очі взагалі не дивляться в камеру і все в такому роді. Перше відео, друге відео, третє відео, а далі як по маслу. Звичайно, є ще моменти і проблеми із дикцією, з камерами і тому подібне, через те, що зараз знімаю на телефон, тому е, перепрошую, звичайно, також за якість, але думаю, в подальшому з часом це сто відсотків буде камера. Отож, виходить, що е, в мене з середини йдуть ось ці непропрацьовані страхи, ось цей величезний біль і е, думка про те, що скажуть мої рідні, до такого степню е, воно мене заблокувало, до такого вже сили дійшло, що я це з середини зробити хочу, а ось ці мої страхи на підсвідомості просто-напросто це блокують. Я розумію, що ні, я не здамся. Перше відео записала, виложую, мене всю трясе, підкидає, в жар, в холод, я боюся, заходжу тисячі разів, дивлюся, чи воно прогрузило, чи хоч хтось його подивився, чи воно комусь пользу несе. Трясуся просто шаленими якимись такими емоціями. В мене середина просто бурлить, я хочу людині допомогти, але в результаті не знаю як, в результаті боюся осуду від своїх рідних. І ось це все в такому каламбурі. І я розумію, що проходить трішки часу, друге відео, третє, четверте, п'яте. Абсолютно ніхто з рідних уже не набирає, уже кожен говорить свою точку зору. Я пояснила, чому я так хочу, чому я так роблю, яка в мене своя позиція, я вважаю ось так, ось так. Вони послухали мою точку зору, я впевнена була, що вони її приймуть, вони її прийняли, роз, роз, розложили по своїх ось тих стандартах, яких в голові.
Далі їхні справи. Якщо їм потрібно, будь ласка, хай там пишуть, телефонують, розказують знову ж таки, я знову ж таки поясню свою точку зору. Але не про це. Я про те, що коли в мене з середини йшла оцей страх, і оця недовіра, ось ця страх осуду, страх того, що скажуть люди, страх того, що я не зможу, страх того, що як це записувати відео, я такого в житті не робила, а в мене того нема, а того не існує. Ось ці блочки мені зразу віддзеркалювались в моєму оточенні. Вони мені про це говорили, що ні, не потрібно це робити. І лише коли я остаточно прийняла рішення, з середини я прийняла рішення, що я буду його записувати, мені це подобається, і я хочу це займа-, цим займатися. Я хочу допомагати, хочу служити, хочу служити людям, якщо я допоможу, от, відповідно, передачею цієї інформації. Інформація – це дуже велика цінність, що є взагалі в суспільстві. Інформація – це цінний дуже скарб. Якщо вам є можливість її отримувати, будь ласка, використовуйте по максимальному. Якщо ви не будете отримувати інформацію через знання, то вона до вас прийде через кризу. Отож, якщо ви з середини приймаєте остаточне рішення, блоки відразу йдуть від вас. Потім з часом вас буде підкрадатись такими малесенькими-малесенькими шажками ось та думка, що ой, а можливо, а не потрібно, а то. І знову ж таки, якщо ви даєте чітку відповідь, чітке пояснення, чітку точку зору, відразу все пропадає. Відразу. Але лише коли ви починаєте сумніватися, вагатися, можливо, неможливо, абсолютно відразу, знову ж таки, йде віддзеркалення, і знову ж таки ви здаєтеся, опускаєте руки і закидаєте ось ту всю систему. Тому дуже багато людей, які починають вести відео, потім це закидають, воно вже їм стає нецікаво, бо, відповідно, вони спробували, можливо, комусь дійсно не сподобалось з середини, але більшість вони просто опускають руки. Тому я хочу донести вам те, що абсолютно в кожного з нас є дуже велика кількість блоків, дуже велика кількість ось цих непогоджень, які в нас є на підсвідомому рівні. І тільки коли ми їх пропрацюємо, тільки коли ми зрозуміємо, лише тоді ми отримаємо те, що отримуємо, ось той результат, який ми маємо, і відповідно ту свою точку зору. Коли ми розуміємо собі ціну, коли ми за свою ціну відповідно надаємо послугу, і людина нам приносить ще більше за рахунок того, що ми віддаємо, а нам відповідно вертається це оплатою. Тобто все в житті дуже пов'язано і дуже величезний цікавий круговорот. Якщо комусь цікаво, будь ласка, пишіть, діліться відео з друзями і ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо потрібно, пишіть мені в особисті, я відповім всіма на зв'язочку.